Доброго всем денечка, друзья. Уже от бачите, як е, квітень місяць, апрель по-русски, е, на носі. Да, та все поки що все добре зі мною потихеньку. Живемо. Е, Що я можу сказати по поводу, знов таки <laughs> зустрічаються ц- е, цікаві е, міркування по поводу там землі плоскої в інтернеті, що там небо підперте стовпами. Ну, я навіть про це не хочу е, говорити, нема фотосинтезу, нема білків, молекул і все таке, навіть з тими людьми, що якщо ви хочете займатися професійною фізикою, професійною біологією, то є університет, де ви можете поступити, ну, якщо у вас є гроші, або є знання, або ви, ну, як би сказати, маєте якісь е, геніальні знання. Тобто ви, вам це подобає. Ну і вік, да, дійсно, що людина е, в сорок п'ять чи п'ятдесят років прибігла і розповідає про якусь плоску землю, про стовпи, що тримають небеса, там столби якісь, три кита, там, да, і, ну і всю цей бред, нема фотосинтезу, нема атомів, нема цього, що дійсно, що просто їй чогось хочеться цій людині, але ну, всі важливі наукові відкриття робляться до тридцяти років. А якщо людині вже п'ятдесят років і вона думає, що вона заробить у свій, на свій YouTube канал більше глядачів, більше підписників, розповсюджуючи отаку фігню, там, ну, що немає атомів і все і те, то це, звісно, біда. Ну, в неї, в цій людини з головою, можливо, їй в дитинстві не, не уділили уваги, так, як кажуть, не, не додали уваги, і от вона таким чином хочеться їй виразитись, набити аудиторію. Ну, всі ці ми петрушку, я це ж це розвінчую, що якби, ну, перш за все, плоске тіло, воно розлетиться на шматки. Як воно може літати десь у просторі плоске тіло? Тобто воно має бути якусь форму, ми ж всі це знаємо, що шароподібна форма, вона Е, ну як сказати по-українськи, оце, то, тобто рух скольження, так, воно зменшується. От. Ну і, і, і звісно, удобно, ми ж бачимо, що всі планети круглі, ну, ну, тобто мають форму шара. Я, я не хочу навіть на це втрачати час. По поводу кримінальних справ на Остапа Стахіва, на активістів, тут навіть, ну, перш за все, що таке коронавірус? Коронавірус, він існував дуже давно. Можливо, його посилили якось. Ну, хоча, ну, звісно, мені кажеться, і те ж саме ця туфта, що як почалася війна, кудись коронавірус кудись зник зразу. Тобто всіх зразу жінок пропускали на кордонах, о, зняли всі обмеження по коронавірусній інфекції. Просто питання, а де ж тоді дівся вірус, якщо він смертельний, такий страшний, ну, і все. Ну тут по поводу прав людини, що зараз просто в Україні хто б не зайнявся правами людини, навіть біолог, навіть біолог, фізіолог або фізик, він попаде під пресінг, під репресії, тому тут про Остапа можна говорити, що він там теж плоскоземельщик. Ну, я не знаю, про чи Остап плоскоземельщик. Я просто знаю одне, що, ну, в Україні, да, тобто оця Орвел, Оруел, він працює тут. Тобто тут е, захищати права людей їх неможливо. Ну, те, що Т Ц К дійсно викрадають людей, грозяться хворим людям. Ти кажеш йому гепатит, там, онкологія, а він каже, сідай у бус. Ну, от тобі приклад. То ти йому кажеш, що в тебе тобі хвороби, гепатит, онкологія, там, і ще щось, а він каже, сідай у бус. Ну, і тягне. Тобто, ну, тобто будь-яка людина може попасти під пресінг Т Ц К і буде, тобто замовні статті, оці я не спорю, що воно є. От, і, ну, просто я оце зробив репліку, додаток про плоску землю, що є ще багато людей, які отаку несуть ахінею п'ятдесят років, там, да, сорок п'ять, там, у шістдесят. Тобто, якщо ви хочете займатися фізикою, шукайте гроші, здавайте Ен Ем Те, здавайте екзамен, ну, пройдете на безкоштовний, будете займатися. Якщо не пройдете, будете займатися за гроші, ну, оплати там у цих всіх і К П І, і, і університет Шевченко дуже високі, Університеті Шевченка, я знаю, по-моєму, немає кафедри у них е, заочної. Там, ну, будете займатися прикладною фізикою, прикладною математикою, біологією. От. А таке оці голословні, що а-а-а, ба-ба, там нема атомів, немає, та ну, ну нафіг ця пурга, просто вже тошнить від цієї всієї пурги, що вместо космоса вода, на Луне детские коляски там. І був такий п'ятий брат. <laughs> Да, я не знаю, десь його чи вроді в дурдом помістили. Він там говорив, що на Луне там детские коляски, там, вот, игрушки детские, там, ну, тобто Луна — это инопланетный корабль, космі... Ну, тобто це всі фанта... фантазувати можна будь-що. Зараз дуже цікаві теорії, я ж кажу, теорія про антиматерію є. Теорія, чи е, всесвіт плоский, чи в формі пончика оцього. Тобто зараз дуже таких теорій, ну нащо відкривати велосипед, кругла земля, чи, ну, звісно, що кругла. Тому одні б вишки, пару вишек на всю землю хватило б для радіосвязі і, і мобільне, а так і їх он скільки. Тому що є сферичність. От. І зараз щось, оце ж вони всі повилазили і давай, ля-ля та поля. Ну, про що я хотів. Зараз дуже цікаві теорії. Теорія, наприклад, про антиматерія, антигравітація, чорна матерія, темна її що називають. То хочете вивчати, поступайте на факультет фізики і вивчайте. Ну, а нащо відкривати велосипед того, що ми вже маємо? Тобто ми, ми маємо це все. Здоров'я, ребята, потихеньку. Я не сказав би, що добре. Ну, я з деяким лікарем проконсультувався, він мені назначив рекордні дози вітаміну С. Тому мені трошки краще, ну, сказати, що вилікувався, ну, на последствия такого життя насиченого, що в мене було, і хвороб. Да, дійсно, хвороб воно дало про себе. Я ж кажу, що дійсно, і тому зараз там, обзивати Остапа там, чи що, я не скажу, що будь-який, навіть фізика взять, фізика чи біолога, і він буде захищати права людини, чи просто юриста якогось, він попаде під пресінг системи. Я в цьому впевнений, тому... Ну і дуже цікава ця теорія з коронавірусом. Так, дійсно такі віруси є. От вони існували століття вже, і дійсно чому от саме коли почалась війна, вдруг цей вірус раптово десь дівся. Тобто він отак от за сутки і спарився, і вже не потрібні були і маски, і ховались в бомбосховищах всі по, по тридцять чоловік, по, по п'ятдесят. Так, друзі, ну от бачите, оце інтрони. Чим, що таке інтрони, що таке екзони? От в Д Н К, бачите, Д Н К, екзон він кодує білок. Бачите, такі ділянки от в Д Н К, які кодує, а інтрон — це послідовність амінокислот, яка не кодує білок. Ну, от бачите, п'ять три взяли. Так, Д Н К під дією оцеї про, значить, Р Н К полімерази розкручується Д Н К, відбувається матричний перепис інформації. Бачите? От. Ну, а так, от перші археї, бактерії, археї, еукаріоти. От United, United Communicate Organization. От е, єдиний організм, Last United Communicable Organization, єдиний організм, який дав початок оцим направленням, так, бактерії, археї, еукаріоти, групам, оці основні фундаментальні групи. От, археї, да, вони не зовсім теж без'ядерні, як і бактерії. Без'ядерне — це оце, це в цитоплазмі плаває все. Тобто може бути одне Р Н К навіть, яке кодується, там же транслюється на місці. О, тому е, отака є така, да, концепція, і оце доволі сучасна концепція, що бактерії, археї, еукаріоти дали, дали отакий розвиток живої матерії на землі. От. Звичайно, що ті люди, які там, та я читав тим підписчиків у Ленки там файл, що нема фотосинтезу і атомів. Ну як це? Є фотосинтез? Та я, я не хочу навіть це коментувати, тому що це безглуздя. Ну і от ви бачите, да, бактерії, археї, еукаріоти вже ядерні, де дійсно має структуру Д Н К, яка від, відгалужена е, двомембранним ядром в клітині, і там в цьому ядрі відбувається, значить, що перепис інформації, транскрипція на інформаційну Р Н К. Оця Д Н К розпорушується, і кодон, один із кодонів Д Н К переписується інформація на інформаційну Р Н К. Вона виходить в ендоплазматичний ретикулум, так, в Е П С, і там в цистернах, оцих, де це гранулярний, кодується вже протеїн, який потрібен даному організму. Білок, да, протеїн.
От, і кодується у цих цистернах є агранулярна ендоплазматична, да, ендоплазматичний ретикулум, а є гранулярний, шорхатий. О, шорсткий ми ще й на нього кажемо. І от гранулярний він там е, синтезується білок, синтезується саме протеїн, який потрібен організму. А в агранулярному, да, синтезуються оці жири, ліпіди, там, да, які потрібні в організм. А у комплексі Гольджі, оце що все, що синтезувалося в, на рибосомах, наприклад, ну, це що да, в гранулярному і агранулярному ендоплазматичному ретикулумі, воно виходить в комплекс Гольджі. Комплекс Гольджі як такий сучасний хаб нової пошти, він, е, значить, він пакує оці все в везикули, пакує і відправляє вже ці білки, жири, ну, як кажуть, не жир, а правильно вже синтезований ліпід на потреби організму. організму. Тобто, от така от функція генів, да, експресія. Ну, тут бачите, перекон'югація і кросінговер можливий, да, між екзонами, бо інтрон, наприклад, він не кодує білок, це просто послідовність амінокислот. Ну, от, друзі, таке, так, молекулярні, атомні структури. Ми ще колись от треба розібрати. Ну, я, я зараз, знаєте, я просто планував виходити на роботу, тут ще теж невідомо, як воно буде, дуже такі, ну, як би сказати, є, є якісь непорозуміння з роботодавцем там невеличкі, є такі, сказати, ну, думаю, може і буду виходити. От, тому та, та, така ситуація. Да, зараз дуже важко. Друзі, ставте лайк, хочете мене підтримуйте, це ваше. Ну, я завжди, якщо можете, на чай, на воду, ну, будь ласка, бо дуже важко, дуже, да, от чесно скажу, я, я ще й хворію. Тобто я от втратив енергію, я був настільки енергічний, от роки три назад. Я оце мог ніч працювати, день працювати, там поспав чи години чотири, знову працювати. Я от просто чи видахся, чи ця хвороба мене одоліла, трошки, да, трошки є така сонливість, не хочеться робити. Ну, може, ще й весна. От. То, то, тому, да, і ще оця хвороба, що в мене, ну, є проблеми з, з печінкою.
О, отакі справи. Тому, да, ну да, от через Д Н К отака вона як чертеж, по якому і храниться в сейфі, по якому робити що, якийсь план, макет. От він розробляється і через інформаційну Р Н К проходить. Ну, ще ми казали, що білки — це полімери із амінокислот протеїногенно вмісних двадцять амінокислот. І от, щоб їх виділити, існує така мас-спектроскопія. Значить, да, тобто через, через рентгеноізотопний аналіз це дуже небезпечно, тому що це радіація. От взвішування оцих наночасток, оцих поліпептидів і будь-які поліпептиди. Тобто це не обов'язково білок, це будь-який поліпептид, можна його взважувати і от, бачите, з, з, порівнюючи з цитохромом, міоглобіном, то наш поліпептид, от його дані через логарифмічну шкалу можна определить. Ну і ще є гель-фільтрація. Ну, це от найбільш досконалий, це такий мас-спектроскопія, тому що гель-фільтрація не дуже такий, ну, теж порівнюючи з іншими даними, тільки через, через порівняння. От, наприклад, дві банки, одна банка півлітрової води, інша банка літрової води, там, або спирту. Ми знаємо, скільки важить та, скільки важить та, от через такі порівняння і якусь проміжну масло, наприклад, нам треба зважити, то ми беремо і тоді через це, через три ці, не три, а два цих даних ми можемо узнати, да, скільки важить масло. Ну, ну так от я образно, але ж це все мікромір, мікрочастинки, і оцей мікросвіт весь він складається з того, що ми тільки можемо по нашому, по даним, як сказати. Ну, тут от важливі, да, от дані через фібриноген, це молекулярні, інсулін, молекулярна маса шість тисяч триста. Ну, в біології, знаєте, вони не взлюбили чомусь відносні атомні одиниці мас, а стали вживати дальтони. От Дальтон в біології розберемо. Оце треба про не метали, метали, їхні енергетичні рівні, ще подивіться. Угу.
Да, друзі, ну от, от така справа, тому запасаємось терпінням. Ну, кажуть, що да, ну, знаєте, язичники кажуть, що терпіння — це погана справа. Треба діяти. Ну, треба діяти, якщо є ресурси. Є ресурс здоров'я, сила, влада, а діяти, якщо цього ресурсу немає, це глупо. То ти, тебе просто зітруть, знищуть, та і все. Ну, знаєте, я не з'являвся, бо... От. Потому, ну, ви знаєте, як діляться металі, метали і неметали через борастату цю пряму, борастатну пряму. От, і те, що вище, це не метали, це що нижче там в, в основному, але не всі метали. От по їхнім зарядам ядер атомів можна визначати. Ну і от цей, наприклад, період, він указує, скільки цих рівнів, енергетичних рівнів. Розписуємо. Ви, ви може, вже знаєте, що на S рівні два електрона, P рівень це максимум шість електронів, D рівень десять і F рівень чотирнадцять електронів. От. І кожен елемент, скільки рівнів, скільки ми можемо розписати, а саме там, групи, саме періоди, періоди, а група лише показує, скільки атомів на зовнішньому рівні, а період показує кількість енергетичних рівнів. Наприклад, четвертий період чи третій період. Елемент в четвертому періоді, значить, у нього буде чотири енергетичних рівня. А, допустим, в другій групі от два електрона на зовнішньому рівні. Ну, це так образно кажучи. От, друзі. Тому відбувається отака подія. Я, я не хочу навіть і коментувати. Розумієте, я просто зробив своє зауваження, що я думаю про тих людей, яким по шістдесят років, вони там починають ну, будувати свої мислі, розмишляти, що от там небо підперто е, чимось, якимись стовпами, там космосу немає, вода, там плоска земля. І ви, знаєте, вони так красиво, так от у них е, язик підвішен, язик, вміють так все це розказати, що дуже багато людей підписуються на їх канали і дійсно топлять оцю пургу, що немає молекул, нема фотосинтезу, нема нічого. Да, та знову зустрічався, спорив так з ними.
От. Нуклеотиди теж, нуклеотиди формуються в нашому організмі. Ну ви ж ви знаєте, да, якщо подивитися, як, як складається нуклеотид. Це азотиста основа, а їх чотири, да? Чи п'ять? п'ять. Аденін, гуанін, цитозин, урацил, тімін. Що аденін, ну якщо це інформаційна Р Н К, то замість тіміна буде урацил. От аденін, тімін дво, зв'язка два, а гуанін, цитозин три. Три зв'язка. Ну, от, тобто, да, аденін, тімін два зв'язка, а гуанін, цитозин три зв'язка. Ну, а якщо ми переписуємо інформацію на інформаційну Р Н К, то, звісно, буде замість тіміну буде урацил. Да, потім ця інформаційна Р Н К, вона входить, виходить з ядра через пори ядерні, потрапляє, ми вже казали, в ендоплазматичний ретикулум, і там відбувається синтез білка. Так от, азотиста основа, якийсь цукор пентоза, бачите, п'ять, тільки п'ять, і е, залишок ортофосфорної кислоти. Оце наше буде синергічні зв'язки, оці буде при відщепленні додавати кожен раз енергію. Тобто ще є така система, як А Т Ф, ви знаєте, А Д Ф, там вони більше оцих ортофосфатних залишків, і при їх руйнації виділяється енергія. Тобто це реакція екзо, екзотермічна і взагалі з виділенням великої кількості енергії, яка базується і розходується на потребу організму. Ну і, звісно, нуклеотиди теж поступають і самі синтезуються в організмі. В, от, гліцину, аспар, аспартату, глутаміну. В клітинах, в клітинах. Ну, більшість процесів, да, відбувається в печінці і в головному мозку людини. Більшість процесів. Але також і, да, з їжею людина поглинає, теж відбувається те, що там от, от такі справи. Тобто попадають нуклеїнові оці основи, да, нуклеотиди. У нас же є в пероксисомах, у нас є фермент, який розщеплює так само нуклеотиди оці.
Так, друзі, ну отакі справи. Я з вами поздоровкався, узнав, як ваші справи. Пишіть коментарі. Всім вам гарного весняного денька вже. Я вважаю, що все буде кращому. Можливо. А можливо, якщо не кращому, то це нам буде як якесь навчання, щоб люди одумались, щоб люди стали умнішими, що не можна доводити до такого. От, що, що воно трапляється. Я зараз де кажу, так, і, і ті, і ті обстрілюють, і ці нам тут не дають житті внутрішні. Тому люди по своїй структурі стали дуже розпорошені, дуже агресивні. От, і все-таки от є вдаль, от на, в Азії, да, от далекий там схід, там є чому повчитися, все ж таки люди там між собою більш якось знаходять спілкування і знаходять відносини. От я замітив, наприклад, в Індії. Люди кажуть друг другу брат, тобто, ну, незалежно, там родич, це не родич, там от в Азії Балі, Індія, да, тобто сусіди посміхаються друг другу. Ну, тобто я тут от, е, ні разу не бачив, щоб в Україні там західних областей хтось посміхався до східняків, чи східняки посміхались до західних, чи е, казали, наприклад, мешканці західних областей, казали до свого східняка, якого вони не знають, брат. Ну, як звертались, сестра, брат, а от в Індії, на Балі, да, то Таїланд, можливо, ну, дивлячись, от особливо от Індія, вона так пронизана цією культурою, релігійністю своєю, да, там дуже чого такого цікавого є, що для туристів цікаве, так, от, і, да, хотілося б, хотілося б, звісно, відвідати Індію, да. Ну і от саме, саме для духовного росту, тому що через, ну, оці всі подорожі, через там, якщо ти там залишишся в одному монастирі, там залишишся в другому монастирі, то, звісно, якась цікавість в житті відбувається.
Так, друзі, щось я заговорився трошки. Всім, коротше, гарних вихідних, всіх обняв. От, да, подорож, вона є цікавою. Подорож, вона є цікавою, і людина на, на своїй підсвідомості, вона відображає дуже багато подій, а якщо це події духовного плану, то вони так само відображаються в підсвідомості. І це дуже корисно впливає на людину. На... Ну, тобто нам є чому повчитись в різних країн. От, я маю на увазі взагалі білим людям. От, білим і, і русським, і українцям. От, якось так. Все, друзі, гарного дня, півгодини, думаю, вистачить з головою. Хто на Тіктоці? Ну, у мене тут не повне, повне на Ютубі буде. Всіх обняв.